Вельмишановне панство, запрошуємо вас відвідати ресторан «Стожарня страв українських», посмакувати стравами національної української кухні на правому березі Дніпра. На Оболоні біля метро Мінська відкрився наш ресторан. Всі страви готуються в печі за старослов'янськими рецептами на дубових дровах. На другому поверсі є розкішна зала для святкування родинних свят на 150 осіб. Інтер'єр зали виконаний в стародавньому українському стилі з використанням техніки петриківського розпису на стінах. Ця розкішна зала нагадує панський маєток. А також є окрема затишна кімната. Для вас затишний куточок. Ви із задоволенням посмакуєте гетьманським борщем із свиними реберцями, а також борщем із качки. Будете приємно вражені смачними голубцями, коропом, фаршированим з овочами, смачною домашньою ковбаскою, запеченою буженіною та язичком, картопелькою з м'ясцем та запеченими овочами. І запашний хліб, який печемо ми для вас самі. І хріновуха у нас є, і просто чистий самогончик, традиційний, національний, український. Гості милі, гості файні. Ми чекаємо вас в Стожарні. Запрошуємо, приходьте!